Друзі, всім привіт! З поверненням мене. Я повертаюсь до Ютубу, я повертаюсь до волонтерства. Трошечки я випала з життя, були на то дуже, дуже такі серйозні, поважні причини, скажімо так. Згодом ви трошечки це все дізнаєтесь, тому що буду знімати тепер більш регулярно. Неймовірні просто зміни в житті в моєму зараз відбуваються, і я вас потрохи буду вводити у курс справи, скажімо так. Я розумію, що зараз, дивлячись це відео, ті, хто підписався там останній рік на мене, трошечки здивовані, але я готова до будь-яких ваших коментарів. Я, в принципі, вдячна буду за будь-які коментарі, тому що навіть негативні коментарі, вони підіймають канал до гори. І, <laughs> коротше, лайк відео, коментар, підписка з вас, і ми продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати і продовжуємо жити. Дане відео я хочу присвятити огляду посилочки, яка до мене сьогодні прийшла. Сьогодні я її отримала від Валентини з Києва. Я не буду казати прізвище, тому що я знаю, що вона не дуже любить, коли я це роблю. Це вже не перша від неї посилочка. Дуже багато там було книг, дуже крутих, до речі, книг. Я 4 книги, як мінімум, собі відклала їх для перегляду, для читання. І донька їх вже забрала, тож я не буду показувати вам книжки, це і не так цікаво, я думаю, для вас буде. І <laughs> їх вже забрала, коротше, мала там вивчає там що до чого і таке різне. От, а я вам покажу пряжу. Дуже-дуже одуренну, просто неймовірну пряжу. Я у захваті. Я не те, що в захваті, я прям уявляю, скільки всього можна нав'язати крутезного, дуже крутезного, тим паче скоро осінь. До осені тут, до календарної осені залишилось менше місяця. Тож є над чим працювати, і я з задоволенням повертаюсь до в'язання, до зйомок і до спілкування з вами. Тож зараз я вимкну камеру, трошечки підготую собі матеріали, які хочу вам показати, і будемо починати огляд цієї неймовірної краси. Я вирішила, мабуть, нічого я готувати не буду. І так, як оця купа стоїть у мене тут поруч в сумці, так я буду просто хаотично діставати це з сумки, буду показувати вам Все як воно є, навіть там трошечки, якщо буде щось десь переплутано, змішано, ну, я думаю, ви зрозумієте. І перший пакетик, який я хочу дістати, я, точніше, його дістала, але <laughs> покажу вам все-таки його пізніше, тому що там є точно така ниточка, як я розумію, але ця без етикеток, а я вам хочу показати з етикетками. Значить, є тут ось такий пакуночок. Так, зараз я візьму ножиці і буду розрізати обережно. Ось так. Значить, це у нас Alize Angora Gold. На 100 грамів 550 метрів. Дуже крутий колір. Я не знаю, як він вам передається, чи добре, чи ні, але це такий гірчичний, насичений і дуже-дуже класний колір. 0,2. 0,2, 80% акрила, 20% вовни. І прям вона така дуже-дуже дуже ніжненька. Чманіти. Тут 5. Зараз в мене кульочків тут буде. Тут 5 моточків. 5. Ви уявіть, це метраж 2,5, 2, ну, 3000 метрів. Це так, грубо кажучи. Клас. Я у захваті, я просто у захваті. Наступне, що я хочу вам показати, це ось наступний кульочок, пакетик. О, його навіть розв'язати, мабуть, можна. Так, точно. Це у нас Alize Superlana Classic, 25% вовни і 75% акрилу, 280 метрів на 100 грамів. Правильно? Да, на 100 грамів. Колір у нас 310. Дуже класна ниточка теж. Я, до речі, з Alize подібною працювала. Я забула тільки, як вона називалась, але вона була товща. Не пам'ятаю. Якось я, коротше, за цей період, поки не знімала, позабувала все на світі. Тому що думки були трошки про інше, проблеми були достатньо серйозні і дуже круто, я ж кажу, в мене змінилося життя і продовжує змінюватись. Розповідати буду все поступово і потроху. Значить, 4 моточки ось такої ниточки. Я у шоці. Чесно, я коли розпакувала цей пакунок, цю посилку, я була в шоці. Спочатку у мене був шок, а потім, звісно, ну, прийшли інші емоції. Далі. Gazzal Baby Cotton 25 грамів у моточку, 82 метри в одному бунтику. Тут у нас рекомендовані гачки 2-3 мм, спиці від 3 до 4. А що у нас тут по складу?
Отут щось з акрилом, здається, якщо я не помиляюсь. Не хочеться рвати. Ну, добре, я думаю, в'язалочки, які є якийсь досвід, вони знають цю ниточку. А хто не знає. А, тут же щось написано. Дивіться, 50% акрил, 50% котон. Тобто бавовна. Будемо, коли працювати, я обов'язково буду все показувати, розказувати і будемо більш детально вивчати цю ниточку. 10 клубочків по 25 грамів в мене є. Будемо в'язати діткам, будемо в'язати всім, будемо в'язати військовим, будемо взагалі працювати над допомогою іншим. В принципі, те, що я робила, те і буду далі робити. Далі, взагалі, ульот. Друзі, це ульот. Нака Бохо. Ой, в мене аж руки затрусилися, коли побачила цю ниточку. Нако Бохо. Три моточки. На 100 грамів 400 метрів. Рекомендовані спиці 2,5, 3,5, але 3,5, мені здається, це ну занадто товсті. Дуже класна розфарбовка. Що це таке? За вузол тут якийсь? Це просто вузол. А, так, я думала, це розірвана ниточка, але то просто вузлик зав'язався. Значить, ось такий виробник обіцяє, що шкарпетка така вийде, але будемо дивитися, як воно буде, <laughs> коротше, лягати. Значить, колір 82 167. Дуже-дуже цікава. Дуже-дуже прям цікава. Треба, мабуть, собі купити пару ще тонесеньких спиць 2 мм. Бо в мене тільки одні 2 мм. Я хочу в'язати дві шкарпетки одночасно. Так, ось така Нако Бохо. Далі йдемо, десь ще було. Ось. Дивіться, ще Нако Бохо. Ось така рябенька. Взагалі я ось такої шкарпеткової саме в мене ще не було. Рябої. Саме шкарпеткової. Ну, була подібна, але тут саме скрутка така якась дивна. Дивна і цікава, значить. Нако Бохо метраж той самий, все те ж саме, рекомендації ті ж самі, тільки колір 87 718. І таких моточків в мене вже не три, а вже чотири. Так, пакетик. Чотири. Ось вони. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Я вже передивилася цю посилочку, але зараз знов дістаю це все, показую вам, і в мене знов починають труситися руки. Так, щодо ниточки, яка в пакеті лежала без етикеток, ось вона.
Джинс Splash. Неймовірна. Дуже крута ниточка. Дуже-дуже крута ниточка. 50 грамів 160 метрів. Ярнарт. Колір 941. Так, спиці 3,5. Гачок 3,5. Це щось неймовірне. Просто неймовірне. Треба сьогодні весь свій джинс, мабуть, поскладати в одну купу. Якось трошки взагалі навести лад з ниточками, тому що в мене був переїзд зараз на тимчасове житло. І скоро буде ще один переїзд, і мені треба якось це організувати, щоб воно вже було готове, запаковане, навіть якщо треба буде пересилати посилками. Так що ось 10 моточків таких, і тут ось в пакетику, я так розумію, це той самий Yarnart Jeans Splash, тільки він без етикеточок іде. Ось такого кольору. Це рожевий, це коричневий. Коричневий з таким беж, ніжний беж. Дуже класна штука. Дуже-дуже. І їх тут теж багато. Раз, два, три. Раз, два, три. А, 10. Тут теж упаковка. Ціла упаковка. Просто, я ж кажу, без етикеточок. Ой, я навіть вже не знаю, що вам розповідати, тому що дуже багато краси. Далі. Нако Бохо. Цілий пакунок Нако Бохо. Навіть запакований. Ні, я хочу дістати одну. Одну цю. Моточок один. Дуже такий припилений колір. Не яскравий. Дуже-дуже ніжний. До речі, дуже мені подобається от Нако Бохо якась відчуття таке цікаве. Дуже класний. Ось такий шкарпеточка ось така повинна бути з якимись такими жакардовими вставочками, да? Романс. Серія Романс. А це що? Ну, я і англійська — це зовсім різні речі. Треба буде погуглити з перекладачем, подивитися, що до чого хоч. А то буду в'язати і також буду знати, що в'яжу. І 5 мотків Нако Бохо ще. Ой, Валентина, я просто, в мене немає слів. Серйозно, просто немає слів. Дякую вам. Не то, що неймовірне, а я дуже-дуже вам вдячна. Далі покажу вам ось такі ниточки. Я не знаю, що це за ниточки, я буду запитувати у Валюші. Тут дещо Скручене, ви знаєте, мені здається, це ось щось з серії Alize Angora Gold. Дуже схожі і скрутка, і ворс. Не знаю, я запитаю. Але тут ниточки в пасмах чомусь. Не знаю, треба запитати, щоб знати 100%, що це, щоб не гадати і нічого не наплутати. Так що цілий пакунок такої рожевої ниточки. І останнє, що я хочу вам показати, це ще не останнє. Ось така ниточка. Нако Angora Lux Color. Дуже, дуже класні кольори. Це будуть 100%, це будуть шалі. Шалі, і при тому, скоріш за все, це будуть шалі спицями. Отаку ниточку на гачок пускати я не хочу. Мені просто її буде дуже-дуже шкода. І ось таких моточків їх 4. Так, ниточка трошки, ой, етикетка порвалася трошки, ну нічого страшного. Так, співпадають же ж 81913. Так, це все одне і те ж. Ось 4 мотки Нако Angora Lux Color. Дуже, дуже вони такі прям заворожують. От реально вони заморожують. Значить, що у нас тут по складу? По складу тут 5% мохеру, 15% вовни і 80% преміум акрилу, як написано. Колір це у нас 81913. І в цьому бунтику 150 грамів, 810 метрів. Гачок 2,5, спиця 3,5, 4. От, скоріш за все, на 4 або навіть там до п'ятірки. Ні, 5 ні, мабуть, 4 все-таки. Буду пробувати в'язати. Я прям уявляю, яка це буде краса, який це буде перехід кольору просто. Це щось з чимось. Ось так от. Ось так от. Отакі справи, друзі. Дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, дуже вдячна, якщо ви мене зрозумієте. І будемо далі працювати, будемо далі допомагати. Допомагати будемо всім, хто того потребує. І всім миру, всім любові, всім натхнення. Всіх обіймаю, всіх цілую і до зустрічі. Чекаю вас коментарі, давайте поспілкуємось. Всім пока-пока.